А ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати велосипед Pride Mini 3 2021 року. Легкість та компактність Pride Mini 3 відмінно підходить для міських поїздок. Цей легкий сітібайк має один великий плюс – складну раму, яка виконана з алюмінієвого сплаву. Тепер поїздки по місту до друзів на роботу не будуть проблемою, адже в складному вигляді велосипед майже не займає місця, а легка вага дозволяє легко його переносити. На роботу тепер можна їздити на Pride Mini 3, а по приїзду просто складати і ставити в куток. При потребі транспортувати велосипед прекрасно поміщається в багажнику будь-якого авто або ж на потягу чи автобусі. Незважаючи на свою легкість і розміри, Pride Mini 3 має і ряд інших переваг. Він надійний і довговічний. Управління у велосипеда дуже легке. Він обладнаний переднім ручним і заднім ножним гальмом. Pride Mini 3 обладнаний трьохшвидкісною планетарною втулкою. Її не потрібно чистити і практично не вимагає обслуговування. Вибираючи Pride Mini 3, ви обираєте якість, надійність, простоту і практичність. Для більш детальних характеристик даного велосипеда вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.